Привіт! Сьогодні будемо робити комплекс вправ для того, щоб розвинути нашу розтяжку. Кожна вправа триватиме тридцять секунд. Ми починаємо. Перше – це бабочка. Руки на стопи і ліктями намагаємося наші ноги тягнути до полу. Спина у нас пряма. Тепер руками рухаємося вперед і нахиляємося до полу. Максимально наскільки можемо. Ліва нога залишається у такому положенні. Праву виправляємо. Права рука вперед, ліва. Нахиляємося, тягнемося донизу, до правої ноги. Ми нахиляємося не вперед, не назад, до ноги. Закінчили. Повертаємося так, щоб наш таз був рівно прямо до ноги. Ліва нога так само в сторону. Стопа на себе. Руками беремо нашу стопу і тягнемося до ноги вниз. Спина в нас пряма. Закінчили. Те ж саме з іншого боку. Права нога в такому стані, ліва пряма. Ліва рука вперед, правою тягнемося до лівої ноги. Намагаємося не підіймати колінку тут.
Закінчили. Повертаємося так, щоб наше тіло було чітко до лівої ноги. Стопа на себе, руками беремо ногу і тягнемося вперед. Спина пряма. Закінчили. Тепер відкриваємо дві ноги максимально вбік, наскільки це можливо. І ручками рухаємося вперед, так, щоб наш живіт був на підлозі. Максимально, наскільки можна. Спина також пряма. Намагаємося тримати це положення. Закінчили. Молодці. Тепер лягаємо на спину. Дві ноги на себе. Беремо руками і тягнемо до себе, щоб наші зв'язки відпочили. Далі залишаємо ліву ногу у такому ж положенні, праву випрямляємо донизу. Права нога на підлозі. Ліву ми тягнемо до грудей. Рівно. Тепер випрямляємо також ліву ногу. Беремо її двома руками і тягнемо на себе. Не в бік, не в інший бік, а чітко на себе, до грудей. Тепер те ж саме з правою ногою. Згинаємо праву ногу, ліва пряма. І тягнемо до грудей.
Випрямляємо ногу, тягнемо до себе. Головне, щоб коліно було пряме. Коліно ми не згибаємо. Закінчили. Тепер робимо випад. Ліва нога на підлозі. У нас повинен бути кут дев'яносто градусів з підлогою. Не вперед, не кудись назад. Чітко дев'яносто градусів. Позаду нога на пальці і випрямляємо коліно. Намагаємося тримати його в такому положенні. Руку ставимо на коліно, спина пряма. І тримаємо це положення тридцять секунд. Якщо складно, можна поставити руку і продовжувати бути в такому положенні. Якщо ні, тримаємо далі. Закінчили. Права рука на підлозі. Лівою ми беремо праву ногу назад і згибаємо її. Спина пряма. І намагаємося тягнути до нашого стегна. Слідкуємо, щоб попереду був кут дев'яносто градусів. Закінчили. Тепер випрямляємо ногу спереду. Тепер у нас кут з'явився на правій нозі. І ми нахиляємося вперед до нашої лівої ноги. Також спина пряма. Наскільки можете.
Закінчили. Знову ставимо ногу вперед. Тепер у нас коліна на підлозі. І ми ставимо лікті справа від лівої ноги. Тобто в мене нога і мої руки ось тут. І позаду. Намагаємося витримати наше коліно. Тримаємо таке положення. Закінчили. І тепер потихеньку можемо спробувати сісти на шпагат. Відправляємо ногу спереду, руки паралельно і потихеньку сідаємо на шпагат. Якщо не можемо, то пружинимо. Головне, щоб стегна були паралельно, як і руки. Все робимо обережно, щоб не нашкодити собі. Стоп. Лягаємо у складочку, відпочиваємо трохи. Теж спина пряма, живіт кладемо на наші ноги. Намагаємось покласти. Тепер робимо те ж саме на праву ногу. Права нога вперед, кут дев'яносто градусів. Позаду на полупалець і відриваємо коліно. Руки ставимо вперед і тримаємо це положення. Якщо дуже складно, можна поставити руку на підлогу і доробити вправу так. Закінчили. Права рука бере ліву ногу і тягнемося. Ліва нога попереду, кут дев'яносто градусів.
Закінчили. Нога спереду пряма. Нахиляємося вперед. Спина теж пряма. Закінчили. Знову випад. І ставимо лікті на підлогу. Позаду відриваємо ногу. Якщо складно, можна поставити коліно на підлогу і намагатися торкнутися ліктями нашої підлоги також. Після цього спробуємо сісти на шпагат. Так само руки паралельно між собою і потихеньку сідаємо. Закінчили. Тепер повертаємося до лівої ноги. Ми сиділи, робили випад. Тепер ми робимо півшпагат. Тобто коліно нахиляємо в бік, і в нас виходить ось така форма. Руки ставимо вперед. Намагаємося праве стегно притягнути до полу, тобто направляємо його сюди. А самі топаємо вперед. Тепер згибаємо коліно і робимо півшпагат. Теж руки паралельно. Сидимо. Спина рівна.
Закінчили. І права нога. Робимо випад і нахиляємо вбік. І руки пішли вперед. Спина пряма. Закінчили. І робимо напівшпагат. Згинаємо ногу і вирівнюємо спину. Дивимося вперед. Руки можна тримати в стороні, можна покласти вперед, як зручно. Закінчили. І наша остання вправа – це жабка. Ми сідаємо, відкриваємо стегна, робимо так, щоб в нас була одна лінія. Не назад, не вперед, а ноги в одній лінії. І в цьому положенні ми намагаємося торкнутися підлоги і стаємо на лікті. Встаємо, збираємо наші ніжки. На цьому все. <laughs> Всім дякую за тренування.